Сьогодні стати захисниками вітчизни мріють чи не всі свідомі представники підростаючого покоління. І саме такі брали участь у вже традиційній спартакіаді, яка проходила напередодні Дня Збройних сил України на базі загальноосвітньої школи номер 2.
Той патріотичний дух, який у вас вселився і вже панує стільки місяців, сьогодні дасть вам можливість і гарно показати себе і здобути гарні результати. Кожен із вас заслуговує на перемогу, тому що ви тренувались, ви прийшли і ви чекаєте, щоб показати свої результати.
Такими словами вітали учасників спартакіади представники міської влади. Звучало напутнє слово і від імені військовослужбовців військової частини 3043.
Хотів би вас націлити на високі показники, високі результати сьогоднішніх змагань.
Перш ніж приступити безпосередньо до триборства, старшокласники мали можливість оцінити вправність та витривалість справжніх солдат військової частини 3043. За словами їхнього командира, половина з них була учасниками АТО, інша готується до відправки на схід. Того ж дня спецпризначенці провели для учасників військово-спортивної спартакіади цікаві показові виступи з рукопашного бою, тактики дій спецпідрозділів Нацгвардії, а також продемонстрували спецзасоби та зразки зброї, що знаходяться на озброєнні солдат.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
До складу членів журі, які оцінювали спортивну військову підготовку старшокласників, увійшли вчителі предмету «Захист вітчизни» усіх освітніх закладів міста. Вони переконують, що юнаки з інтересом ставляться до військової справи і активно готуються до спартакіади.
Приємно, що наші юнаки із задоволенням приймають участь у цих змаганнях. Є азарт, є бажання змагатися і, звичайно, будуть переможці і, відповідно, які будуть нагороджені кубками, грамотами, цінними призами.
Випробовували себе чотири команди по шість чоловік у кожній. Змагання включали в себе три види боротьби – підтягування на перекладині, стрільба з пневматичної зброї та конкурс пісні і строю. Останній порівняно новий, проводиться лише вдруге. Втім, на думку дорослих, досить цікавий та важливий. Хлопці демонструють вміння марширувати, співаючи при цьому патріотичних пісень. Словом, вчителі переконані, що подібного роду змагання юнакам лише на користь.
Це є надзвичайно актуальним у нинішній час, у час, коли в нашій країні проходить антитерористична операція на Сході, власне, не АТО, а війна. Тому наше завдання, завдання в першу чергу викладачів предмету захист вітчизни, а правильно все ж таки буде треба повернутися початкової військової підготовки. Їхнє завдання полягає в тому, щоб підготувати наших юнаків до служби у Збройних силах України.
Таку думку поділяють і самі учасники. Для них, в тому числі й тих, хто не мріє про кар'єру військового, подібні змагання – перш за все чудовий шанс перевірити себе.
Я сам по собі дуже переживаю за теперішнє становище України. Я думаю, як і кожен житель Нетішина, для кожного жителя Нетішина, для кожного учня, для кожного хлопця це змагання є покликом до першого кроку, щоб поступити в війська України і щоб захищати неньку Україну.
Це все важливо, тому що учні вже готуються захищати свою країну, можуть зібрати, розібрати автомат, стріляють.
Діти з нашого віку мають розуміти, що таке воєнна підготовка і строєві вправи. Вони мають так само знати, як поводитися під час стрільби з пневматичної гвинтівки. Так само дуже гарний конкурс показати свою міткість в стрільбі, показати конкурс на підтягування, хто сильніший з нас, типу, що всі бачили, стремилися до цієї події. Типу. Я думаю, вважаю, що всім цим, що нас навчили на уроках, треба завдячити вчителям, що ми такими зараз стали.